Що ти, королева, такі марафети наводиш?
Коротше, я скажу так, я даю собі слово і королеву.
Так.
Я тепер, як встаю зранку, я більше спати не лягаю, бо я потім після того, як просипаюся, я якась ні риба, ні м'ясо. А поки ми вночі спокійно спали, то в Києві гнида біди такої наробила людям, що ужас.
Ну, то.
Так що таке потім почитала, то думаю, господи, люди записують, кажуть, так страшно гупало, що кажуть, такого ще ніколи не було.
Кажуть, люди мліли.
Та каже, такого страху ще ніколи не було. Так що, господи, люденьки, я вам бажаю, щоб у вас був такий, щоб у вас вже був спокій, щоб ви могли тако собі спати спокійно, як я. А ми дякуємо Богу, слава Богу, і нашим захисникам, що в нас, слава Богу, тут спокійно. А гнида скотенята. Отак. Так що спати днем я більше не буду, бо я себе геть просто себе почуваю як хвора людина. А тут позвонила мені коліжанка. Я саме основне їх пару днів вбалтувала, домовлялась з ними, щоб уговорювала, щоб ми поїхали до Львова на якийсь шопінг.
Вговорювала.
А тут вона мені дзвонить і каже: їдь, збирайся.
Збирайся.
Я кажу, тихо, тихо, я ще в ванні лежу, я ще це. Так що моя компаньонка по ходінню Ляна, може, ще дівки приєднаються, може, ще Макс би хотів їхати. А якщо Макс не їде, мені треба його джинси поміряти. І поїду, коротше, я в Зару, зроблю огляд, сама подивлюсь, може, собі щось продивлюся, бо Моніка знов приїде і знов скаже, нема в тебе що одіти на вихідні.
Ти давай збирайся, йди делікатеси мої забери.
Зараз я твої делікатеси заберу. Ти мав капусту готувати, я не розумію, де капуста.
То що то ти капусту мала готувати.
Ні, вчора подивися по сторісах, ти сказав, що ти приготуєш. Так що ти готуй, а я йду беру свою бісовську машину дороговалютну і попробую нею посушити і випрямити волосся.
Я перепрошую, пані.
Не дай Бог, вона мене підведе, та бісовська машина.
Прошу пані, але я не говорив за капусту, я говорив, що я делікатеси приготую.
А капуста то теж делікатеси, бо капуста коштує багато грошей.
А для мене не делікатес.
А, ще королева. Я минулий раз зажала, бо я думала, що я буду ходити.
Що за?
Ой, чекайте, витягну. Ну я не буду ходити.
Ну, якісь капці?
Так що пишіть, поки мене немає, Сергій вам відправить.
Покажи. Але королева, ви пишіть так, що адрес написали, і я щоб знав, кому відправити.
Але помиєш. Та тут,
Ще й помию. Я ще й вам помию.
Та, 37,5 розмір.
37 розмір. Так що кому треба, пишіть.
Шкіряні отакі. Пишіть.
Але пишіть зразу адрес, куди відправити, номер телефону, всі дані.
Але то зараз, але, дівчата, ви розумієте, що одна пара,
Так, то одна пара, раз, два.
щоб ви не образилися, що не вам попало. Так, Сергій.
Дивіться, який прибор, йо-майо.
Так, тут тепер мені скажи, що я маю робити. Сюди вставила.
Включила.
Там треба нажати якусь штуку.
Дивіться, як тут цього гонорово. Тако відключаєш, тако включаєш. Все.
Все, він включений?
Так.
А далі?
Відкрий там його. Во. Ззаді є кнопка.
Сушити як? Ти знаєш, що для мене ті кнопки, ага, тут.
Все, там ти режим вибираєш на екрані.
Де?
На екрані. Ну, маєш екран і от тут во режими.
Ну, окей. Я щоб різко сушив.
І все. Ну то домовляйся з ним.
Що, вже перестав.
Закрий. Він коли ти зажимаєш, він тоді дує. А вентилятор?
А треба зажати?
Так. А, яка гонорова штука. То що будеш сушити?
А я наставила температуру яку?
Ну, ну.
Cold. Ні, давай трошки дамо газу.
Ну, то так і пиши, газу.
Трошки газу дам.
Коротше, ти перше розберися, потім будеш людям показувати, як воно працює.
Та я не показую, я пробувати йду.
То сама. А.
Мені треба сушити голову. Бо я їду до Львова.
То треба як утюжком.
Мені перше треба трошки підсушити коріння, може. Ну я ще розберусь, я ще не знаю як.
Ай,
То давай готуй, йди капусту готуй.
я тобі так скажу, ну ти й банєк.
Знов холодно мені дує.
Бо ти банєк.
То може і ні. А, во, тут є температура в мене.
Банєк, банєк, я тобі точно.
110, я дам 140, хай сушить.
Ну давай, давай.